Артеме, е, зараз е, сьогодні день відпочинку, який він видався для команди і чи багато сил потрачено в двох перших матчах?
О, так, сьогодні у нас перший вихідний після тяжких ігор. О, насправді дуже багато роботи, дуже багато роботи після роб-, після ігор, як виявилось. Є над чим попрацювати, є над чим подумати, тому сьогодні день не із простих. Також е, багато, багато над чим думаємо і аналізуємо.
Здається, оці розбори, е, теоретичні заняття займа-, від-, відбирають емоції іноді навіть більше, ніж сам хокей, чи ні?
Е, ні, мабуть, це не зовсім так, просто іноді ти сиди-, ти сидиш, це слухаєш, і ти розумієш, що так, чому ж я там так не зіграв, е, але коли ти на грі, в тебе, звісно, емоції, ти хочеш як можна більше зробити для команди, і, можливо, через це ти десь думаєш, я піду зараз допоможу йому, ми зможемо там вийти вдвох проти трьох, е, і, мабуть, от, навпаки, мо-, можливо, навіть із-за емоцій ці помилки і стаються.
Артеме, Данія зараз об'єктивно сильніша за нас.
М, Не знаю, що сказати. Е, ми грали... Ми просто не показали свій хокей, я так вважаю.
А з чим це пов'язано, можеш сказати?
Е, Думаю, в середині команди десь, е, десь була якась невпевненість в собі і в перших, в перших хвилинах матчу, і це насправді повело трошки за собою, мабуть, як в подальшому, в подальші матчі. І, звісно, пропущена відразу шайба, вона також, вона відразу нас, е, посадила, і знову ми м-, починали все спочатку.
Шайби відразу після своїх голів стають якимось стихійним лихом для нашої команди на цьому чемпіонаті. Е, вже розібрався, чому, чому так відбувається?
Так, ми це з командою розібрали і будемо над цим д-, працювати, і я думаю, такого більше не буде.
Е, попереду матч з Угорщиною. З цим суперником вже наша збірна грала. Ти, ти не грав в цьому матчі? Ну, тобто дивився, був, був заявлений, але не виходив так на лід.
Мгм.
Е, і що про цього суперника скажеш? І
Е,
наскільки він змінився, цей суперник, після того, як е, приїхав сюди? Бо все-таки, здається, тут трохи інша команда, хоча люди начебто ті самі за невеликим винятком.
е, я думаю, що суперник точно змінився, але і змінилися і ми. Е, це буде зовсім інший хокей. Е, там Так як і ми, і вони також пробували те, що щось напрацювати, щось подивитися, як це виглядає в грі, щось нове. І, звісно, що дуже багато що змінилось і в їхній команді, і в нашій тактиці, і в їхній тактиці. Тому цей матч просто був, е, скоріше, підготовчим для нас, а не як погляд на суперника.
Угорці дуже негарно себе повели після матчу, після рукостискання. Напевно, що це запам'яталося, так?
Так. С- е, Ми все покажемо в завтрашній грі.
Мгм. Ну і таке питання сьогодні дв- двоє гравців, яких, на яких тренери дуже розраховували, це Косарєв і Сімчук, е, вже остаточно стало ясно, що вони не допоможуть команді. Е, Ти також е, переніс цей вірус, і насправді зараз про це вже можна говорити, що е, ти також був на грані, що випадеш з команди, в- зі складу, але все-таки зміг від- видужати вчасно. Е, здається, ти навіть форсував трохи підготовку, е, точніше, вихід на лід, що, що ще не, не, не до кінця видужав, але розумів, що може, можеш не, не потрапити в заявку і повернувся. Так дійсно було?
Ну, я почув від хлопців, що завтрашнє тренування є вирішальним, і це справді було дуже складно для мене, тому що просто не поїхати по причині, бо ти захворів, це насправді дуже болюче, я думаю, і для, і для Гавра, і для Колі це складно зараз. Тому, ну що я скажу, здоров'я — це дуже важливо, і в нашому, в нашому спорті так точно.
Мгм. Е, в- Цей вірус вже підкосив пів команди десь одним, один за одним. Які його симптоми? Що це, ну, що таке? От ти переніс, е, приблизно чотири-п'ять днів хворіють всі, так десь?
Я думаю, що це звичайний вірус, просто ми під постійними нагрузками були, і постійні складні тренування виснажливі, і імунітет підсів, і з-за цього він, вірус міг собі спокійно жити в нашому організмі.
Ну і, Артем, таке о, заключне питання. Ось е, на що е, три матчі залишається. Ми поки що не втратили е, шансів ні на перше місце, ну і ще не, не вирішили завдання збереження прописки. Е, які, яке налаштування на рештку матчів, на який результат?
Е, Ми налаштовуємось тільки на перемоги, хочемо забрати всі три матчі. Е, Тому я думаю, що на кожен матч ми будемо виходити як на останній. Е, І для, для нас кожен матч надзвичайно важливий.
Дякую.
Дякую вам.